Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Телець. Це прогноз для вас на березень, перший місяць весни. З вами Клименко Наталія, і зараз ми розберемо, які головні аспекти від планет будуть торкатися нашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Цей прогноз є загальним. Для індивідуального прогнозу можете писати мені в Дірект Інстаграм. Також можна дивитися свої прогнози за асцендентом. Якщо ви не знаєте, в який знак потрапив ваш асцендент, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час народження, а також місце народження, і я вам в цьому допоможу. Можна дивитися свої прогнози і за сонячним знаком, а також діток ми дивимося за знаком, куди потрапляє місяць. Взагалі для вас, мої любі тельці, березень буде дуже насиченим. Сонце буде з'єднуватися із кармічним місячним вузлом Раху, а також планетами, і формувати нові цикли на рік. А також на нас чекає коридор затемнень, ретроградна Венера та ретроградний Меркурій. І в той же час саме березень може стати тією відправною точкою, яка покаже нам, який же буде період на найближчі півроку, рік. Зараз планети знаходяться у вашому 11 секторі, і для вас більш актуальними є теми, які пов'язані із соціальними мережами, соціальними проектами, онлайном, а також друзями та однодумцями, вашими планами на майбутнє. Та поступово більшість планет буде переходити в знак Овен, ваш 12 сектор, для того, щоб ви заглибилися в свої думки. Сприятливий період для відновлення сил, для того, щоб пропрацювати свої мрії та завершити ті проекти, які ще не завершені з минулого. Дякую за ваші лайки та коментарі, за ваш зворотній зв'язок. І зараз почнемо із 1 березня. В цей період Венера в стоянні. Венера – планета, яка управляє вашим знаком зодіаку. Планета, яка відповідає за взаємовідносини, красу, але не просто красу, яка милує око, а за практичну та матеріальну, також за фінанси. І зараз для вас будуть дуже актуальними саме теми відносин та грошей. А вже з 2 березня вона переходить в ретроградний рух і пробуде в ньому до 13 квітня. Оскільки Венера зараз в знаку Овен, то ретроградити вона буде в вашому 12 секторі. І лише із 27 березня вона буде в ретроградному русі повертати ваш 11 сектор в знак Риби. Тобто за цей період ви можете щось переглядати, допрацьовувати те, що вам подобається, і в темах 12-го сектору, тобто це може бути відвідування тих місць або ж зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше, але давно не бачили. Це може бути переоформлення документів, пов'язаних із закордоном або ж із режимними об'єктами, санаторіями. Це може бути і звернення до астрології або ж езотерики, психології. 27 березня Венера в ретроградному русі дає можливість вам переглянути ваші взаємовідносини із друзями, з однодумцями, допрацювати свої проекти або ж по-іншому поглянути на свої плани. Можливо, щось буде відходити на другий план. Головне в період ретроградності Венери, щоб ви не робили кардинально нічого нового. Тобто це період для перегляду. А вже якщо вас щось не влаштовує, то із 13 квітня, коли Венера перейде в прямий рух, ви можете вже просувати свої онлайн-проекти, поки що Венера буде в 11 секторі. А з 30 квітня вона знову зайде в знак Овен, ваш 12-й сектор. Тож за цей період актуальним буде перегляд відносин із людьми здалеку, перегляд ваших мрій, реорганізація діяльності і те, як показати себе людям. 3 березня і Меркурій буде переходити в знак Овен, ваш 12-й сектор, сектор минулого, таємниць, а також таємної інформації, все, що пов'язане з далекими землями. В цей період у вас може бути більше інформації, більше спілкування, а саме із людьми, які пов'язані так чи інакше із 12-м сектором. Це може бути спілкування з іноземцями, із людьми здалеку, з-за кордону, або ж із психологами, а там можлива переписка із людиною, яку ви давно не бачили. 5 березня Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону. Меркурій – це планета спілкування, інформації, а Плутон – це планета трансформацій. В цей період ви можете заявити про себе, у вас буде більше можливостей за допомогою ваших виступів, переписок, спілкування вплинути на інших людей, тобто донести свою думку. Сприятливий період і для покупок, отримання важливої інформації та офіційних візитів. Цей же аспект буде повторно 25 березня, оскільки Меркурій із 15 березня переходить в ретроградний рух і знову буде торкатися цього гармонійного аспекту. 5 березня буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Нептуну, Плутону, а також місяця. Це дасть можливість втілити свої мрії в життя за рахунок великої відповідальності та уміння звільнятися від застарілого і непотрібного. В цей час місяць також буде в з'єднанні із Ураном, який вказує нам на креативний та нестандартний підхід для вирішення наших задач, для впровадження нового та реалізації наших планів. А 8 березня Сонце, яке символізує наше его, це енергія, світло, яким заряджається вся натальна карта, буде в аспекті удачі до Марсу, планети рішучості, ініціативи та активних дій. Торкатися цей аспект буде вашого 3 та 11 секторів.
Тобто все, що пов'язано із навчанням, із онлайн, засобами зв'язку, засоби масової інформації. Це може бути і телебачення, і радіо, а також спілкування. Все, що торкається близького оточення, до якого ми можемо віднести родичів, братів, сестер, а також наших колег по роботі, сусідів, тих людей, з якими ми спілкуємося кожного дня. З іншої сторони, а це можливість отримати нові знання, заявити про себе через онлайн і розширити сферу свого впливу. Тобто це сприятливий період для покупок, виступів, зустрічей онлайн, сприятливо активне впровадження своїх онлайн-проєктів. Зараз Нептун, вища планета, знаходиться в останньому 30 градусі Риб, в знаку свого володіння і може проявляти себе максимально потужно. Це може проявлятися із усім, що пов'язано із повітрям, із водою, тобто можуть бути період загострення інфекційних захворювань, ймовірні повені, розливи річок. Проте це і чудовий аспект для прояву благодійності, милосердя, для примирення. 9 березня місяць буде в аспекті з'єднання до Марсу і буде робити гармонійний аспект удачі до Сонця та Сатурну. Це можливість завдяки своїй активності, творчості, ініціативі, активним діям матеріалізувати свої бажання. Торкатися цей аспект буде вашого також 3 та 11 секторів. Тобто ви можете отримати підказку від своїх друзів, завдяки корисним контактам, завдяки вашій активності. Головне тут не поспішати, щоб ваші дії не були під впливом емоцій. І в той же час місяць надасть Марсу можливість діяти інтуїтивно. Також зараз в вашому третьому секторі знаходиться і білий місяць, який символізує нашого янгола-охоронця. Тобто завдяки тому, що ви будете допомагати іншим людям, до вас може приходити потрібна інформація в потрібний час. 12 березня буде точне з'єднання Сонця із Сатурном в вашому 11 секторі і відкривається новий річний цикл, який вказує на вашу стійкість, наполегливість в досягненні поставлених цілей, ваших планів на майбутнє. Це можуть бути довгострокові цілі, сприятливе просування соціальних проєктів, робота в команді, планування. 14 березня починається весняний коридор затемнень, який відкривається місячним затемненням в вашому п'ятому секторі. Саме в цей період ви можете підбивати підсумки за попередні півроку. Ви можете приймати важливі рішення, які торкаються всього, що вас надихає, дітей, ваших творчих проєктів, романтичних зустрічей, все, що пов'язано з відпочинком, івентами, святами, вашим хобі. Це може бути і завершення соціального проєкту, для когось народження дитини або ж звістка про те, що буде дитина. Це може бути доленосна зустріч із людиною, яка буде вас надихати або ж в подальшому стане вашим партнером по життю. Більш детально про місячне затемнення буде обов'язково окреме відео для кожного знаку зодіаку. Із 15 по 20 березня починаються так звані дні дельфіна або ж нульові сонячні дні. Вони чимось схожі на період місяця без курсу, тобто в цей період нічого важливого, нового ми не починаємо, тим більше зараз іде коридор затемнень, тобто йде період кармічних подій, і ми маємо просто бути відкритими тим змінам, які відбуваються. Сатурн в гармонійному аспекті можливостей до Урану, який зараз в вашому першому секторі, дає вам можливість проявити креативність, нестандартний підхід, оригінальні ідеї для того, щоб матеріалізувати ваші цілі. З 15 березня і по 7 квітня Меркурій переходить в ретроградний рух і буде в вашому 12 секторі ретроградити, тобто повертати вас до перегляду документів, питань із минулого, які стосуються сфер режимних об'єктів, санаторіїв, лікарень, ретритів, а також далеких земель. Це може бути повторне звернення до астрології або ж поїздка туди, де ви вже були. А з 30 березня Меркурій буде повертати в ваш 11 сектор в знак Риби. Також 15 березня, в період спадаючого місяця, ми можемо позбавлятися від всього непотрібного. В цей період Марс буде в аспекті удачі до Прозерпіни. Тобто за рахунок наших активних дій, нашої ініціативи ми зможемо досягти прориву в своїх справах. А це вказівка на зміни, які торкаються глибинних процесів нашої свідомості. А торкатися цей аспект буде вашого сьомого сектору, а також третього, тобто все, що пов'язано із вашими друзями та партнерськими взаємовідносинами. Цього ж дня Уран буде в гармонійному аспекті до Сонця, що дасть вам можливість також і впроваджувати в свою діяльність творчі елементи, залучати до своєї роботи друзів та однодумців. 18 березня Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом. В цей період можуть бути нові для нас ситуації, які будуть вказувати нам шлях еволюції. Це можливий новий досвід. 20 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном і також буде відкривати новий цикл Нептуну. В цей період сприятливо проявляти творчість, милосердя, благодійність. Торкатися аспект буде вашого 11 сектору, тож сприятливо залучати колектив, команду. Ви можете стати для них тим лідером, який буде надихати. З 11 години дня сонце буде переходити в знак Овен, і в північній півкулі настає офіційно весна. Це день весняного рівнодення. Більш детально за цей період зніму окреме відео, але сонце переходить в ваш 12-й сектор і дає вам можливість, щоб ви націлили вектор своєї уваги на свої мрії, свої бажання, те, що дійсно дає вам відчуття безпеки та тил. Сприятливо приділити увагу своїм близьким, менше бути пов'язаним із соціальним життям, але ваша активність може бути націлена на рідних, на усамітнення, для творчості, для того, щоб ви звернули увагу на свій власний стан. 23 березня Сонце буде у з'єднанні із Венерою. Вона буде в цей період ретроградною також в вашому 12 секторі. Тобто це і сприятливий період для перегляду ваших фінансів. Це можуть бути фінанси, які ви тримали як подушка фінансової безпеки. Може бути перегляд джерел ваших фінансів, або ж ви можете отримати фінансову допомогу від людей здалеку, або можливі зустрічі з ними. 27 березня Геката або ж чорний місяць, який символізує тіньову сторону нашої особистості, буде переходити в знак Скорпіон, ваш сьомий сектор. Тобто в цей період можуть бути придирство, зацикленість, непорозуміння, ілюзії, які торкаються партнерів або по шлюбу, або по бізнесу. Також більш детально буде окреме відео стосовно цього аспекту, де я розкажу, як пропрацювати дію чорного місяця. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, щоб не пропустити важливу інформацію. Можете згадати, які події були в кінці літа 2016 року, на початку 2017. В цей період якраз чорний місяць перебував в такому ж положенні у вашій натальній карті. 29 березня буде сонячне затемнення, яке закриває весняний коридор затемнень, але його дія може бути ще на кілька місяців. Найсильніше буде діяти впродовж наступних 2 тижнів. Сонячне затемнення буде в вашому 12 секторі в знаку Овен. Це період, коли перед вами будуть відкриватися нові можливості, які пов'язані із роботою вашого партнера, із далекими землями, еміграцією, роботою онлайн, наприклад, або ж віддалено. 30 березня Нептун буде переходити в знак Овен. Це дуже вагома подія, адже Нептун – це вища планета, і він рухається дуже повільно, і саме зараз можуть акцентуватися питання еміграції, роботи Усамітнено. Її може бути багато, може бути багато зустрічей із іноземними представниками. Це сприятливий період для того, щоб звернути увагу на своє здоров'я, відвідати ретрити, санаторії, більше відпочивати. Хороший період і для навчання, для туризму, для психологічної роботи, а також пропрацювання своїх мрій. Там, де Нептун, там фантазія, там мрії. І саме в 12-му секторі символічно Нептун і є управителем цього сектору. Тож він обов'язково допоможе вам реалізувати ваші мрії. 30 березня також Меркурій повертається в знак Риби, ваш 11-й сектор, і буде давати вам можливість переглянути ваші взаємовідносини із групами людей, в яких ви знаходитеся, ваші соціальні проекти. Бажаю вам успішного березня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.